Повертаємося до нашої студії, кажемо доброго ранку всім нашим телеглядачам і кажемо доброго ранку нашим гостям. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Сьогодні до нас завітали справжні берегині. Виглядають вони ось так, як я вам обіцяла познайомити вас з ними, ну і поговорити про роль жінки не тільки у козацьку добу, але і, мабуть, у реальності, у сучасності. До нас завітали Лариса Володимирівна Щепьоткіна, голова квартального комітету «Берегиня», та Світлана Стромець, берегиня. Так? Ну а трішечки пізніше розкрию вам маленький секрет, ви познайомитеся ще із найменшою берегинею та маленькими козаками. Вони теж присутні в нашій студії, ви вже можете трішки їх чути, але ще буде для них час і для розмови з ними, обов'язково з ними познайомимося. Шановні наші берегині, знаходимося напередодні святкування такого свята, як Покрова, День українського козацтва, і ви безпосередньо дуже тісно з цим зв'язані, адже співпрацюєте із товариством козацьким «Січ» нашого українського соборного козацтва. Берегиня, маєте таке почесне звання. Власне, пам'ятаєте свою посвяту у берегині?
Ну, я не пам'ятаю, воно якось природньо <laughs> вийшло. Так що я живу, виконую свої обов'язки. Що таке берегиня? Це жінка, яка береже свій домашній затишок, свою оселю, своїх дітей, своїх онуків, своїх чоловіків, козаків, бо без них ніяк. Навіть пісня є така: «Без жінок жити нельзя, на світі нет». І навіть характерні чоловічі риси, які чоловік не може дивитися осторонь, він тільки вперед, спрямований на виконання своєї цілі. А ось жіночка-берегиня, вона бачить не тільки вперед і по боках, а навіть і ззаду. От. І тому козаки завжди поважали берегиню, бо вона його рятувала від всіх його турбот, негараздів, які трапляються в житті. Він ніколи не мав права здійняти на жінку руку. На жінку, на берегиню, вона його охороняла, вона його сварила. Чому сварила? А тому, що це був такий оберіг для козаків, щоб від всіх напастей його спасти, <laughs> заборонити всі негаразди. Ну, от так. І зараз ми, наші хлопці на Січі, працюють, роблять, а ми в себе в домівках своїх дітей споряджуємо, онуків.
Дотримуємо у хаті господарства. У стародавні часи, коли наші хлопці воювали, треба було щось десь якось дітей годувати. То ми і орали, і пахали, і врожаї збирали. Це ще жінки. Ви подивіться, жінка із серпом, це Україна. Ви пам'ятаєте вірші Тараса Шевченка? Це ж все наша історія. І, мабуть, ну, кажуть, що з давніх часів були амазонки, то ми, мабуть, такі. Ми завжди були <laughs> берегині жінки українські, вони завжди були освіченими, досвідченими. І навіть шляхта, і польська, і наша заздрила нам. Бо так.
Ну, мабуть, не просто так порівнюють українських жінок із Марусею Чурай, з Роксоланою. Кожна можна себе віднести до них.
Так, а Роксолана ж царицею була, а ми що, хіба гірші?
Ну, звичайно, справжні козачки. Ну, ви, Лариса Володимирівна, вже така берегиня зі стажем, а Світланка новенька у цій справі.
Так. Так сталося, що моя офіційна посвята відбулася в цьому році. Я була у Луцькій області, в селі Волоші, там святкували День Івана Купала.
Угу.
Так ось там відбулася моя посвята. Мою посвяту зробив отаман Гара. Він є також характерником, це було дуже гарно. Посвята відбувалася таким чином, він взяв шаблю і посвятив мене у берегиню.
Угу.
Також я бачила посвяту козаків, це дуже гарно, дуже традиційно, по-українськи. Так
Скажу чесно, я бачила, це дуже вражає, правда.
дуже вражає.
Якщо тим паче знаходитися там і відчувати, що там відбувається насправді.
Так, це збирається велике коло козаків, атаман бере шаблю, козак стає на одне коліно, він його посвящає, робить посвяту, бере нагайку і надає нагаїв. <laughs> Так, це такий звичай, український звичай. Але берегинь посвящає тільки шаблею, тому що, як уже казали, берегинь бити не можна.
Ну, багатий український народ на різноманітні звичаї, багата на ці звичаї козацька доба. Обов'язково поговоримо про те, які ще звичаї пов'язані із берегинями, але пропоную вам послухати телефонний дзвінок спочатку. Алло, доброго ранку. Доброго ранку, ми вас чуємо, ви в студії. Так, трішки голосніше, прошу. Доброго ранку, ми вас чуємо.
Ви мене чуєте?
Так, ваше запитання, будь ласка.
Здравствуйте.
Здрастуйте.
Алло.
Так, говоріть, ваше запитання, будь ласка, здрастуйте.
Здравствуйте. Я хотіла вопрос задати гостю.
Задавайте, ставте своє питання, просимо.
Питання по ЖКГ.
<laughs> Дякуємо. Вибачте, будь ласка. Якщо є така змога, зателефонуйте нам ще раз. Ми вас чуємо, можливо, ви нас не зовсім добре чуєте, але дзвоніть і ставте одразу своє запитання. Спробуйте ще раз. Телефон студії, до речі, нагадую, 26 45 96. Якщо є запитання або, можливо, привітання, тож, будь ласка, ласкаво просимо. І продовжуємо говорити про берегинь козацького роду. Поговорили трішечки, звернулися до історії такої козацької доби, але хочеться повернутися у реальність і поговорити про те, власне, чим же займаються берегині сьогодні у нашому реальному житті, як вони виявляють себе і чим корисні. <laughs>
Ну, як чим корисні? Подивіться, будь ласка, зараз хто керує дитячими колективами у школах?
Жінки.
Жінки, знову ж таки, хто створює там козацькі курені?
Жінки.
Жінки, от маленькі діти розкажуть, <laughs> як вони створилися, що для цього треба, і їм допомагають обов'язково і вчительки, і директорки шкіл, і різні, різні, різні. Ми зараз, ну, за місцем проживання створюємо для своїх дітей гарні умови для відпочинку.
Угу.
Тобто будуємо дитячі майданчики разом з нашими козачатами, з дівчатами. А хто навчає дітей доглядати за собою, вибачте, хто прибирати, готувати їжу?
Угу. Але багато дійсно жінок займаються цією справою, але звання берегиня носить небагато. До речі, скільки жінок сьогодні мають таке звання?
Ой, мені важко сказати, бо у нас дуже багато козацтв, в кожному козацтві є свої берегині.
Угу. Ну, що говорити про товариство Січ?
Про товариство Січ, ну, я знаю, наприклад, ну, десь 20 берегинь.
Угу.
Ну, ще підростають, <laughs> ми тільки їх ще не посвятили до берегинь. Тобто,
Так, і ну що ж стоїть за цим званням? Що, ну не знаю, можливо, некрасиво навіть запитаю, що треба зробити для того, аби стати берегинею?
ну, розумієте, це, мабуть, така справа, коли жінка не тільки про свого чоловіка, про свою оселю дбає, але й дбає про те, щоб створити навкруг себе, на своїй землі, створити певні умови для того, щоб наші козачата і майбутні берегині росли охайними, здібними, поважали себе, свою землю.
Любили свою країну, свою батьківщину. Ну і я навіть не знаю, що ще. Це, мабуть, головне – любити. Любити своїх дітей, любити свою землю, свою країну. Це, мабуть, головне. І передавати оцю любов до своєї країни, до своєї батьківщини всім іншим. І своїм козакам через почуття, власні почуття, любовні почуття до чоловіка
Угу. Своїм дітям, так, мабуть.
і своїм дітям, і своїм онукам. Саме любов.
Щоб для того, щоб вони теж зростали і справжніми козаками, і козачками.
Угу. Так, і знову ж таки, Україна – це берегиня, козацький рід, <laughs> козацького роду, так?
Ну, звичайно. Ну, а Покрова є шанувальницею, так, і покровителькою козаків.
Так. Угу.
Ну, справді, відповіли на моє запитання, чесно скажу, тому що сказали про те, що берегиною може бути всі представники різних професій. Серед берегинь є і директори шкіл, і вчителі шкіл, і голови квартальних комітетів, і поетеси, так, і керівники зразкових ансамблів, народного танцю.
А в дитячих садочках, да. Так.
Ну, я думаю, що краще не говорити про них, а все ж таки побачити, як виглядають сучасні берегині. Тож давайте з ними познайомимося. Ось такі вони сучасні берегині, всі красиві, талановиті жінки, талановиті у своїх професіях. Кожна. Є у нас телефонний дзвінок, давайте послухаємо. Алло, доброго ранку.
Доброе утро. Поздравляю всех, во-первых, с предстоящим праздником Покрова Богородицы. Я желаю всем здоровья, всем Всем быть действительно патриотичными, но мне ваша передача эта, она настолько отдалена от действительности, она настолько неинтересна, очень интересные лица, новые, совершенно, которые мы не знаем. Эти улыбки совершенно, понимаете, вот мы смотрим, мы ничего для себя не извлекаем, ничего. Совершенно неуместное это поздравление воинам УНСО-УПА. Совершенно, если 10% жителей Херсонщины за это поздравление, все остальные, я уверена, возмущены. Понимаете? И надо все это учитывать.
Зрозуміли, дякуємо. Дякуємо вам.
Передача очень неинтересна.
Спасибі, спасибі. Забирайте наш ефірний час, правда. Спасибі вам. Це ваша думка. Я думаю, вона різна у всіх телеглядачів. Спасибі за привітання. Перш за все, я думаю, коментувати це ми не будемо. Продовжуємо нашу розмову, продовжуємо говорити про велике українське свято День українського козацтва. Воно має місце бути в нашому житті, адже всі ми українці, і перш за все, у передвиборчих перегонах, у своєму житті, у своїй роботі хатній, ми не повинні про це забувати перш за все. Берегиня, <laughs> берегиня козацького роду. Це найважливіше. Якщо ми себе долучаємо до цього звання, якщо ми гордо його носимо, то маємо на це право. Є у нас ще один телефонний дзвінок. Алло, доброго ранку.
Доброе утро.
Доброго.
Я хочу поддержать вас. Действительно, у всех разное мнение, но предыдущий телезритель сказал совершенно правильно. Большая часть людей наверняка крайне возмущена поздравлениями ОУН-УПА. Еще с днем рождения Гитлера только не поздравляли. А так уже все было. Они ему присягу принимали, наверное, кстати говоря.
Спасибі. Спасибі. Це теж є ваша думка, це теж наш постійний телеглядач. Працюємо тільки задля вас і задля того, щоб урізноманітнити ваше життя і урізноманітнити те, що ви бачите на екранах своїх телевізорів, і сподіваємося, робимо це правильно, адже має бути місце будь-якому явищу в нашому житті, і козацтву, і українській повстанській армії. Відноситися, ставитися до цього ми можемо, як нам заманеться, я думаю, і висловлювати свої думки теж можемо, адже для цього працюємо у прямому ефірі, і для того працює наш телефон 26 45 96. Телефонуйте, вітайте зі святом, говоріть те, що думаєте. Будь ласка, додайте.
Я хочу що сказати. Справа в тому, що от ми кажемо, що хто має врятувати Україну.
Угу.
Знову ж таки, ми як берегині знаємо, що зараз дуже важко працювати нам з нашими дітями, бо немає у нас ні споруд не залишилося, де б ми могли б виховувати наших дітей, тільки вдома. І тому саме тому берегині утворюють, ну, різноманітні куточки, де б вони могли поспілкуватися і передати дітям, нашому майбутньому, те, якою вони бачать майбутню Україну, що у нас було в житті гарного, і щоб залишити оцю любов до батьківщини, любов до свого козацького роду, залишити у наших нащадків і навчити їх. Бо якщо ми не навчимо наших нащадків, то хто їх навчить? І вони підуть у життя, ну, зовсім не навченими. Бо, вибачте, і в школі зараз якось дуже мало часу для того, щоб виховувати серце, виховувати душу. Ось саме на цьому на це працює берегиня.
Ну і перш за все, мабуть, ми виховуємо любов не тільки конкретно до козацької доби, а до історії, зокрема.
Так.
Прошу, Світлана.
Я хотіла ще сказати, що ми повинні цінувати наші традиції, ми повинні їх пам'ятати, ми повинні їх відроджувати. Якщо не ми, хто це зробить? Тому я вважаю, що відношення і ставлення у кожного різне, але ми повинні пам'ятати нашу історію. Це дуже важливо, тому що країна без історії – це вже не країна.
Спасибі, спасибі. Є у нас ще один телефонний дзвінок. Алло, доброго ранку.
Добрий ранок. Я приєднуюсь до вашої радості, до вашого святкування. Хотів би питати, просити жіночок наших, щоб вони якось об'єднали всі і об'єднали всіх українських козаків навколо Бериславської церкви дерев'яної, яка була споруджена 280 років тому. Щоб це місце було хоч би раз в рік, оцей в день ваш, там збирались всі люди, і херсонські, і берегині, і козаки, і гості з усієї країни.
Спасибі,
Дякуємо.
Дякую.
така пропозиція.
Але у нас і вдома вистачає і своїх церков. Вибачте,